Був дом, нема. Надії якісь хотіли там робити щось на городі, ну.
Будинок на 5 кімнат і господарські споруди поруч в селі Піщане кілька десятиліть тому побудував батько пана Віктора. До 24 серпня тут жили чоловік з дружиною Вірою і їхній син Максим. Атака російських ударних безпілотників в ніч проти 25 серпня позбавила родину Мірошниченків будинку і всього майна. Тієї ночі, розповів пан Віктор, вони вже відпочивали, коли почули перше влучання.
На нас вікна впали. І чому син кричить? Горимо, каже, вискакуємо. Ми. Я то до дверей, двері вже заблоковані. Ну, я якось щось. Ну, виліз, а жінка мать трошки худенька. Ну, худенька, кажу. Теж єле витягнув, вискочили сюди, босяка вискочили. А син теж тут кричить, знову летить, щось гуде. Ми зараз в підвал. Ну, вже в підвалі там дверей немає вже. Ми в підвалі подобували тільки той гагах щось. Тільки виходить, каже, ще летить. Ми то заховалися і вийшли, ну, вийшли, горить.
Скільки всього було влучань, господар не пам'ятає, говорить, ймовірно, 3. Пан Віктор розповідає, рятувальники не могли вчасно почати гасіння пожежі через повторні атаки. Усього тієї ночі жителі Піщаного нарахували понад 10 влучань. У Мірошниченків згоріла хата з усіма речами, побутовою технікою, одягом та документами.
Я семеро утят, ну, вбитих вже викинув. І двойка живих осталося. А ті, мабуть, там десь прикидані. Сарай, ось сарай, ось сарай.
Крім качок, згоріли кури і два коти. Один із тих, хто вижив разом із господарями, це кіт Султан. Врятувався і Рекс, бо був тієї ночі відв'язаний. Максим, син пана Віктора, сьогодні вперше з тієї ночі приїхав на місце, де жив. Ходить там, де була його кімната.
Погано, не можу це бачити. Мені погано дуже. Я там спав і нічого не осталось. Ні шкафа, ні дивана, ні книжок, ні одежі, нічого нема. Все згоріло, що тут було, документи. Я зараз паспорт ще роблю. Одежа в мене там вся була.
Після атаки безпілотників чоловік лежав у лікарні. Поки був там, не вірив, що побачить батька живим.
У мене спина була посічена осколками. Оце тут, видно, двері були, і там воно. Я присів, думав, що ж ховатись, а воно, видно, не вгадав, і ці всі стеклишки з дверей по моїй спині оце поцарапало. І весь вибіжав на вулицю, весь в крові, і ще по дорозі на цвях наступив. Я, як в лікарні лежав, я не міг заснути, тому що спина боліла, тут бок болів. То мені обезболююче кололи, капельниці стало, то вже краще стало.
Зараз родина Мірошниченків тимчасово живе у знайомих в Сумах. На своє знищене обійстя приїздять, бо тут лишився незібраний врожай. Перед влучанням шахедів, ділиться пан Віктор, почали збирати картоплю.
Попеклося. А крісло і зеркало на місці. Так як було, так і той.
Максим Мірошниченко відкрив збір на необхідні речі для своєї родини. Чоловіки говорять, потрібні й помічники, щоб розібрати завали, відремонтувати деякі господарські споруди, що вціліли. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.